Покупки із АТБ на суму 996 гривень. І ось покупка, яка мене дуже розчарувала. Це знайстери від АТБ. Купила в День Незалежності, вирішила такий день, свято. Його ціна 300 гривень. Але за повну ціну його ніхто ніколи не купляє, бо так уже було і на 8 березня, і на Новий рік. АТБ робить похожі подарункові набори. В общем, їх всі беруть за півціни за умови виконання умов акції. Згідно умов акції, якщо ти береш товару більше, ніж на 100 гривень, або оплатиш карткою АТБ, або береш щось із товарів партнерів, то ти маєш право придбати цей товар за 150 гривень. Увага! Чек на 900 гривень. Ви бачите, чек на 900 гривень, і ось в ньому 300 гривень — це знайстер. Ваш гадський знайстер. Ну як вам не соромно? Ну як вам не соромно? Мені здається, це ще й Снікерс товар-партнер. Ну, я виконала дві умови, коли одну тільки треба для того, щоб придбати оцю штуку за 150 гривень. За 300 я б її не брала. Я просто взяла на честь Дня Незалежності, бо в мене був такий, знаєте, святковий настрій. Порадувати себе, перевірити свої знання України. Тепер мені навіть в руки його брати не хочеться. Ну, я не розумію, хто винен? Ви систему не налагодили? Чи у вас касири получають відсоток, якщо вони продають? Ну це ж найоб. Ну я виконала всі умови акції, моя вина тільки в тому, що я не стояла над касиром і не перепитувала, а ви точно мені знайстер зі знижкою продали? Безсовісні.